Давайте разом продамо хости. У мене є трьох сортів. Це White Phase, Fine Line і Зміїне око. Я продаю свої у відео, а ви продаєте свої в коментарях під моїм відео. Согласні? White Phase по двісті п'ятдесят гривень. Ой, ці теж, мабуть, двісті, а ці теж двісті п'ятдесят. Зміїне око. О, бачите, їх шлангою придавила. Ще шлангу треба огляд зробити. Коли ж я все це робити? Приймаю на роботу помічників. <laughs> Хто хоче. Надо посапати. Ну тут, мабуть, тільки я розберуся в цих сапаннях, бо тут квіточка на квіточки. Ну, коротше, ладно, це таке, я жартую. А, дивіться, ще є шавлія триколор, можливо, хто хоче, по скільки я там казала, п'ятдесят п'ять гривень, а маргаритка по п'ять, ви тільки погляньте. Дивіться, може бути по п'ять така маленька, може бути по п'ять така більша. Але ця, що більша, вона е, просто сама росте і більше місця. А ті, що маленькі, ось от, отак, вони теж будуть по п'ять, ну отак, там, чи ще меншенькі. Вони вам розростуться із-за того, що, бачите, їм тут тісно. Їх треба освободити. Я поставляю собі такі манюсічки, а вам попродаю більші. Тому пишіть, поспішіть, рятуйте мої маргаритки, щоб їм було де, де рости. І гейхера по п'ятдесят п'ять гривень з червоним цвітом, з зеленим листям. Дякую всім за увагу. Пам'ятайте, що червона ікра чорної щуки є в мене в наявності цілий рік. Дуже смачна, це аквакультурний продукт.